Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітали Василько та Оленка. Вони такі засмучені, бо не знають, чим їм зайнятися. Тож я вирішила показати, як можна пограти з картками, які є, мабуть, у кожного з вас вдома. Наприклад, можна покласти картку, назвати перший звук у слові. Лев. Який перший звук? Л. Слон. Який перший звук? С. Жираф. Перший звук Ж. Зебра. Який перший звук? Молодці. З. А також можна пограти ще в таку гру, яка називається «Кого або чого не стало». Наприклад, заплющіть очі. Кого не стало? Молодці, слона. А зараз кого не стало? Жирафа. Кого не стало? Лева. Дуже цікаво, молодці. А ще можна картки перемішати та розкласти їх на групи. Наприклад, овочі та фрукти. Персик. Фрукт. Груша. Фрукт. Капуста. Овоч. Редиска. Овоч. Апельсин. Фрукт. Кукуруза. Овоч. Лимон. Фрукт. Баклажан. Овоч. Тобто ми розклали на фрукти та овочі. Можна пограти в гру «Яка картинка зайва?» Подивіться, яка картинка зайва у цьому ряду? Вірно, капуста, тому що це овоч. Яка картинка зайва у цьому ряду? Молодці, лев, тому що це тварини. Можна картинки розкласти ось так. Запам'ятати їх, а потім спробувати відгадати, де яка картинка лежить. Наприклад, апельсин. Перевіряємо. Так. Редиска.
Я вважаю, груша тут лежить. Так, відгадала. Діти, яка тут картинка, як ви вважаєте? Правильно, лимон. Ось ми відгадали всі картинки. Можна відгадати картинку за її частиною. Подивіться, будь ласка. Хто тут зображений, подумайте. Так, вірно, слон. А на цій картинці жираф. Хто ж тут зображений? Так, лев. А тут кого ми бачимо? Зебру. А ще можна подути на картинку, яку я назву. Кукуруза. Баклажан. Капуста. Редиска. Ось такі веселі ігри можна пограти вдома з картинками. Я впевнена, що й Василько і Оленка тепер задоволені і проведуть дуже весело свій час. До побачення!